У кожного є моменти невпевненості в собі, коли ми сумніваємось у правильності наших дій та рішень. Однак, якщо у вас таке буває часто, це може спричинити проблеми у вашому повсякденному житті, в плані стосунків з оточуючими, вирішення складних ситуацій і, найголовніше, в плані самовідношення і самосприйняття. Коли довіра до самого себе і впевненість в собі знижуються, людина потрапляє у низхідну спіраль негативних думок. Їй починає здаватися, що вона неповноцінна, що вона невдаха і нікому не потрібна. В результаті можуть виникнути психологічні проблеми, такі як тривога, напруга та депресія. І оскільки кожна зміна починається з усвідомлення та розуміння, у цьому відео я пояснюю, як розвивається низька самооцінка та як наш внутрішній критик може зашкодити нам. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як керувати своїм внутрішнім критиком, нейтралізувати його та як підвищити свою самооцінку, перегляньте мої наступні відео. Тож не забудьте підписатися на мій психоосвітній канал і натиснути на дзвіночок сповіщень. Нові психоосвітні відео я випускаю щотижня. Самооцінка буквально означає оцінка самого себе, своїх можливостей, якостей і місця серед інших людей. Ви визначаєте, ким ви є. Якщо ви постійно оцінюєте себе негативно, у вас розвивається низька самооцінка. Низька самооцінка змушує людей відчувати себе гіршими за інших, невмілими і негідними, що призводить до почуття неповноцінності. Тобто низька самооцінка є результатом негативного ставлення до себе. В результаті неприйняття самого себе людина починає вірити в те, що інші також не приймають або відкидають її. Негативні думки про себе призводять до негативних почуттів, а також до негативних переконань на зразок «інші засуджують мене». Це змушує негативно трактувати реакції інших людей, що знову підсилює почуття неповноцінності. Наприклад, навіть тоді, коли людина отримує комплімент, вона думає «це неправда, насправді вони про мене так не думають». Це підсилює негативні почуття та неадекватні думки про себе. І це повторюється як у замкненому колі.
Намагаючись убезпечити себе від негативних почуттів, людина з низькою самооцінкою швидше за все буде дозволяти іншим користуватися собою і буде більш схильною до впливу ззовні. Або вона може взяти на себе роль клоуна, вдаючи з себе екстраверта, реагуючи перебільшено з метою придушити невпевненість. Негативне мислення про себе також робить людей особливо вразливими до критики. Вони можуть сприймати цю критику як підтвердження своєї неповноцінності. Якщо самооцінка занижена, людина зазвичай соромиться думати про можливість отримати від життя більше. На її думку, вона не заслуговує на краще. Жити з такими переконаннями вкрай складно. Отже, проблема низької самооцінки починається з того, що саме людина думає про себе. Негативні думки є, як правило, несвідомими, це так звані автоматичні думки. В результаті людина помічає лише негативні емоції чи почуття. Важливо навчитися розпізнавати свої негативні думки, щоб змінити їх і таким чином покращити самопочуття. Існує різниця між самооцінкою та впевненістю в собі. Впевненість у собі – це переконання, що ви можете виконати завдання чи досягти цілі. Ви зазвичай базуєте цю впевненість у собі на позитивному досвіді з минулого. Самооцінка – це здатність цінувати і поважати себе, незалежно від того, чи вдається вам щось добре чи ні. Існує також різниця між умовною самооцінкою та безумовною самооцінкою. Маючи умовні переконання щодо своєї самооцінки, людина повинна спочатку виконати певні умови, перш ніж позитивно оцінити себе. Її внутрішня цінність визначається тим, наскільки її цінують інші. Умовна самооцінка часто пов'язана із зовнішніми факторами, такими як продуктивність чи зовнішній вигляд, а не внутрішніми факторами. Важливо, щоб ви продовжували цінувати і приймати себе і навчилися довіряти власним можливостям. Справа в тому, що люди можуть з'являтися і зникати з вашого життя, а ви завжди поруч із собою. Тому важливо, щоб ви цінували себе навіть коли у вас справи йдуть не дуже добре. Люди, які відчувають свою цінність зсередини, більше не залежать від думки інших. Тобто, незалежно від того, які події відбуваються в житті, Людина буде завжди почуватися цінною. Це базове ядро. Важливо навчитися зосереджуватись на своїх сильних сторонах та позитивних якостях. Чим більше ви зосередитесь на своїх позитивних якостях, тим більш позитивним буде ваше бачення самих себе, і ви будете розвиватися. Чим більше ви зосереджуєтесь на своїх негативних чи слабких якостях, тим частіше ви будете відступати перед труднощами. Ось чому надзвичайно важливо бачити і цінувати свої сильні сторони і навчитися приймати свої слабкі сторони. Це безумовна самооцінка. Чи траплялося з вами таке, що ви думали про себе, що ви ніколи нічого не зможете досягти, у той час, коли інші люди успішні? Немов якийсь внутрішній голос, який вас постійно критикує. Цей голос ми називаємо внутрішнім критиком. Отже, що таке внутрішній критик? Внутрішній критик – це несхвальний внутрішній голос, який атакує нас і засуджує нас. Іншими словами, це негативна саморозмова. Внутрішній критик постійно критикує те, ким ми є і що ми робимо. Ось що нам часто говорить внутрішній критик. Внутрішній критик підриває нашу самооцінку, і ми навіть не усвідомлюємо цього. Якщо це стає частиною нашої моделі мислення, ми вже не замислюємося, правильно це чи ні. Ми сприймаємо це за правду. Однак думки – це не факти. Внутрішній критик може змусити нас завжди відчувати себе неповноцінними у порівнянні з іншими. Він висуває перфекціоністські вимоги, карає за найменшу помилку, знецінює, не дивиться на позитивні речі і бачить лише помилки. Він може добре читати думки інших або мислити за принципом «все або нічого». Це означає, що він переконує вас, що ви знаєте, про що думає хтось інший. Внутрішній критик часто виникає в ранньому дитинстві. Діти ще не можуть спиратися на себе. Опорою для них є дорослі – батьки, інші родичі, вчителі. Діти ще не можуть оцінити, чи відповідають їхні слова і дії реальності, тому легко приймають на віру все, що вони кажуть і роблять. Ті, хто найчастіше коментував їх поведінку, вказував на їх недоліки, чинив тиск чи засуджував, могли вплинути на розвиток внутрішнього критика. Схильність чи то риси характеру також грають певну роль. Деякі люди більш чутливі до самокритики, ніж інші.
Існує 8 стилів батьківства або дитячого досвіду, які можуть сприяти розвитку внутрішнього критика. По-перше, це наскільки негативно батьки оцінюють особисті побажання, потреби та вибір дитини. По-друге, коли батьки та вихователі не розрізняють поведінку дитини та її особистість. Оскільки ідентичність – це те, ким ти є, а поведінка – твоя реакція на якісь речі чи події. Але в цьому випадку батьки задають дитині неправильні установки. Наприклад, якщо ти зробив щось погане, ти погана людина. Наступне – це те, наскільки батьки послідовні у вихованні. В даному випадку послідовність означає цілеспрямований вибір того, як ви збираєтесь взаємодіяти з дитиною чи реагувати на неї, і не змінювати цей вибір час від часу. Ми вже знаємо, що непослідовність у вихованні, тобто відсутність чітких правил, кордонів, а також непередбачувана поведінка батьків асоціюється з низькою самооцінкою та схильністю до депресії у дітей вже у дорослому віці. Непослідовні батьки можуть хвалити і карати, іноді занадто багато, а іноді занадто мало. Інший фактор – це те, наскільки батьки застосовують перебільшений гнів, коли вони критикують дитину, а також ступінь розчарування, коли дитина не відповідає їхнім очікуванням. Якщо батьки постійно ігнорують почуття дитини, критикують її неконструктивно, велика ймовірність того, що вона стане тривожною та невпевненою у собі. Дитина буде схильна думати, що батьки її не люблять, і буде почувати себе нікчемно. Певною мірою деякі риси особистості чи темпераменту можуть сприяти розвитку більш вираженого внутрішнього критика. Риси особистості можуть посилити вразливість людини до внутрішніх чи зовнішніх стресових факторів і сприяти розвитку дисфункціональної самооцінки. І нарешті невирішена, неперероблена травма може мати величезний вплив на самооцінку. Це все на сьогодні. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше, натисніть цю кнопку підписки та увімкніть дзвіночок сповіщень. А також підтримайте мене лайком. Мені буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Побачимось наступного разу.